Привіт, друзі! Радий знову вас всіх вітати на моєму каналі. Як ви могли зрозуміти з назви цього відосу, сьогодні ми будемо розпаковувати черговий mystery box. В принципі, тема доволі цікава. Я так зрозумів з ваших коментів та реакцій під одним з попередніх відосів, що вам це цікаво, тому я думаю, що слід продовжити цю, цю тематику відосів. Ну що, в принципі, будемо починати, щоб не затягувати відос. А, ні-ні-ні. Так, хвилиночку, бачу, хтось там дивиться, а не поставив ще вподобайку. Ай-яй-яй-яй-яй, який поганий хлопчик. Так, о, бачу, виправився, вже поставив, наче. Так, ну, в принципі, все, я думаю. А, ні, ні, ще хтось бачить, дивиться відос без підписки. Ай-яй-яй-яй-яй, треба, мабуть, батькам сказати. А, ні, бачу, все, виправився, наче підписався. Ну, все, в принципі, все в порядку, все виконали. Треба починати. Поїхали. Хочу відразу вас всіх завірити, що назва відосу — це зовсім не клікбейт. Ось такий от містері боксик приїхав до мене. Я, до речі, його доволі таки довго чекав. Ну, так, на вагу, такий доволі весомий. Придбав я його, як завжди, в одному з е, американських інтернет-магазів. В принципі, зацікавив він мене своїм наповненням, то я думаю, що давайте не затягувати, а відкривати та дивитися, що там могло нам попастися. Е, до речі, я завтикав зробити скрін з топ-хітами, але я думаю, якщо попадеться щось цікаве, то ми зрозуміємо це. Так, тут плівочка, коробочки, бачу три сортери. Ну що, давайте по порядку, щоб, як то кажуть, було цікаво і вам, і мені. Так, багато плівки. Ми її віддвигаємо. Так, перший сортер. Так. Ну, відкриватиму на камеру, щоб ви перші побачили, що там таке. А, стоп. Як, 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 як. А, все, бачу, бачу, як його відкрити. Напевно, ось так. Так. І що там у нас? О, ти диви. Е, не бачив ніколи цієї фігурки. Це Chase версія. Цікава фігурка. Vash the Stampede. Аніме Тріган. Ну, як на мене, доволі непогана фігурка. В принципі, тим більше, що Chase версія. Ну, як для першої фігурки, то я думаю, що піде. Так. Ставимо її якось так, щоб її було видно. Так, поїхали далі. Другий сортер.
Так, ну що, готові? Давайте. Раз, два, три. Видно? Що там у нас? Оп, вверх ногами. О, ну, в принципі, це взагалі прикольна фігурочка. Так, покажу, покажу поближче. Це Стів з конвенції літньої дві тисячі сімнадцятого року. Е, Дивні дива. Ну, як на мене, фігурка доволі таки прикольна. І доволі таки вже рідкісна сьогодні. І, наскільки я пам'ятаю, дуже дорога. Ну, і тим більше я пам'ятаю, що наче ця фігурка була якраз у топ-хітах на тому сайті. Е, так, да, прикол. Фігурка сімнадцятого року. Ну, клас. Я задоволений, задоволений. В принципі, цю фігурочку можна і собі залишити. Ну, така стан коробки, в принципі, доволі таки прикольний. Як для фігурки сімнадцятого року, вже шість років минуло, то, в принципі, клас. Ні, фігурка дуже крута, дуже деталізована. Я багато разів дивився на неї, ну, в інтернеті, в принципі, бачив її багато разів, але в мене її ніколи не було. Ось, в принципі, мабуть, це якраз момент додати її до колекції, тим більше, що я збираю деякі фігурки по дивним дивам. Ось, дивіться, фігурка суперова. І чотириста сімдесят п'ятий номер, сімнадцятий рік конвенція. Так, ну і дивимось, що ж там ще третє. Так, так, так. Так, так, так. Так, ну що, готові? Раз, два, три. Оп, поїхали. Що там? А, блін, вверх ногами. Це, ну, цю фігурку я вже бачив вживу. Фігурка теж доволі класна, як на мене. Е-е, Портегас D Ace, е, аніме One Piece, сотий номер. Рік фігурки я не пам'ятаю. Написано двадцять третій, ну, і наскільки я розумію, це ресток. Тобто фігурка вийшла е, доволі таки давно, мабуть, шістнадцятий чи сімнадцятий рік теж. Ну, класно, теж не ексклюзив, але все ж таки теж доволі таки деталізована, і тим більше, що мені більше всього подобається, це її номер. В принципі, е- так, ну, в серії тут чотири фігурки. Е, ну, е, так, е, Манкі Ді Луфі, е, Тоні Тоні Чоппер та Трафальгар Лоу. Ну, Манкі Ді Луфі і Тоні Тоні Чоппер я знаю точно, що рестокали нещодавно, а Трафальгар, наскільки я знаю, доволі таки дорога і рідкісна фігурка. Ну що, в принципі, Е, коробка теж, як на мене, дуже в хорошому стані. Тому я думаю, що фігурка дуже-дуже непогана. І так, що у нас виходить по ітогу? Так, у боксі більше нічого нема. Плівка, пупирка. Так, це можна сміло, сміливо обирати. Так, сортери убрали. Ось наш ітог. Три фігурки. Як ви думаєте, чи коштують вони сто доларів? <laughs> Я не знаю, але ми можемо подивитися. Ну що, друзі, ви готові дізнатися ціни на фігурки, які нам попалися у містері боксі? Якщо у вас є ваші варіанти, то прошу прямо зараз, до того, як я сказав, назвав ціни, написати їх у коментарях. Ну що, в принципі, давайте починати. <laughs> Да, мені самому було цікаво. Е, я, як і більшість е, американських блогерів, е, подивився ціни на фігурки на сайті HobbyDB. Ну, я їм довіряю більше, ніж сайту Funko. Тому, хоча я розумію, що реальніше за все дивитися ціни на е, самому eBay. Ну що, почнемо з фігурки Партагаса Ді Ейса. Е, на сайті HobbyDB ціна фігурки указана п'ятдесят доларів, однак там зазначено, що фігурка саме шістнадцятого року. Ми всі з вами зрозуміємо, розуміємо, що це двадцять третій рік, і звісно, що ціна цієї фігурки значно менша. Ну, все одно цікаво. Так, наступний в нас йде Vash the Stampede. Е, на HobbyDB ціна саме цієї варіації фігурки зазначена п'ятдесят п'ять доларів. Ну, з цим я можу погодитися, тому що це, по-перше, Chase-версія. І, по-друге, в принципі, як на мене, фігурка таки доволі прикольна. Ну, якщо ви маєте іншу інформацію, я чесно скажу, не дивився, не шукав її на eBay. Чиста інформація з сайту HobbyDB. п'ятдесят п'ять доларів. Так. І остання фігурка, вона, до речі, вийшла найдорожча. Саме з цим стікером, ну, вона, звісно, вона є в двох варіаціях, з стікером е, таким, як попався нам, і стікером саме конвенції літньої, Summer Convention дві тисячі сімнадцять. Фігурка з цим стікером на сайті HobbyDB по ціні йде сто тридцять п'ять доларів. Це на зараз. Фігурка з оригінальним стікером конвенції йде, йде е, майже у три рази більше. Тобто ціна там значно більша. Було б круто, якщо попалась би саме фігурка з тим стікером. Але ж все ж таки теж непогано.
І як на мене, в принципі, Mystery Box окупився <laughs> лише, мабуть, завдяки цій фігурці. Я знаю, що зараз вона таки доволі дорога, навіть з звичайним стікером. І я знаю ще другий момент, що на цю фігурку дуже багато підробок. Тобто будьте обережні, купуйте тільки оригінал. Ось якось так. В принципі, я вважаю, що Mystery Box у нас повністю окупився. Чи сподобався вам цей Mystery Box, чи сподобалась вам його розпаковка, напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, хочу щиро подякувати всім вам за те, що ви мене підтримуєте своїми коментарями, вподобайками. До речі, якщо не поставили вподобайку ще чи не написали коментар, то раджу це швиденько зробити. Всім вам дуже дякую. Хотів би з вами попрощатися, а ні, навіть не попрощатися, а сказати до побачення, до зустрічі у наступному відосі. Ну, по традиції, відос сподобався, вподобайка догори, комент, підписка. Всіх вас обняв, любіть та поважайте батьків, любіть Україну, всім па-па!